В Уманському художньому музеї відкрилася персональна виставка Віктора Ткачука, військовослужбовця, волонтера та художника. Експозиція об'єднала моделі кораблів у скляних пляшках і живописні полотна, присвячені темі рідного краю. Детальніше у сюжеті телекомпанії «Умань».
Судномоделізмом Віктор Ткачук зацікавився ще в дитинстві. У сьомому класі він вперше побачив модель корабля і почав досліджувати, як вона створена. Згодом у школі організували гурток, де він розвивав своє захоплення.
По закінченню школи вступив в вищий військовий навчальний заклад. Поки служив, не було коли цим ділом займатися. Ну, останні роки служби згадав це діло, але вже згадав от такому віді маленькому мініатюрі. І оце тут роботи, які я зробив десь починаючи в дев'яностому році, десь так.
Саме завдяки своїй вчительці митець відкрив для себе світ кораблів. Вона прищепила йому любов до судномоделізму, і відтоді захоплення стало невід'ємною частиною його життя.
Дуже було багато цікавого, багато виставок. Вони такі були захоплюючі учні, що я дивувалася, скільки в них енергії було, скільки ну, внутрішньої якоїсь потреби цим займатися.
Пам'ятаю, перший раз запускали яхту, зробили, як же вона піде. Дома таких не було, пішли на ставок, зробили, косилася вітрила, яхта попливла.
Це дуже крихка та кропітка робота, і не кожна людина може з цим впоратися, адже тут потрібна неабияка терплячість та увага до деталей, каже Вікторія.
Звичайно, враження, особливо, от як можна туди, ну приблизно розумієш, як можна їх туди помістити, але все одно розумієш, який це труд і яка це кропітка така робота, крихка робота, потрібно дуже обережно з цим працювати. І там були прям дуже малесенькі, ну там взагалі, якщо ці трішки більші пляшечки, там взагалі малесенькі.
Зі слів Віктора Ткачука, кожна його модель створюється з особливого приводу або навіть із цікавої, красивої пляшки.
Приїхав зять, привіз в гості бутилку. Мені ця бутилка сподобалася, я під неї. От так от. А що туди вже засунути, як засунути, це вже фантазія. Кожен раз своє. Ту пляшку викопав тещі і вирішив, що вона повинна залишитись назавжди. Оце ось в себе вдома на, на кузовній греблі викопав. Є декілька моделей, які, скажімо, в мене не вийшли, вони, я їх викинув. Цю не викинув. Це останнє, що я робив. Старався, щоб сюди встигнути, але не хватав висоту.
У дві тисячі двадцять другому році, дізнавшись, що непридатний до служби, Віктор зустрів художника, який відкрив йому світ мистецтва. Саме тоді почав малювати і знайшов нове захоплення.
У мене є сорок дві роботи. Частину робіт подарив друзям, знайомим, рідним. Більше шести робіт пішли в в донати. Ну, а то, що тут привіз, двадцять п'ять робіт і одна стара, вісімдесят дев'ятого року.
Найперше, що кидається в очі, це небо чисте, гарне, мирне, яке наша мрія. Звичайно, хто знає якісь там правила живопису, щось може говорити, якісь зауваження. Я можу тільки порадіти за людину.
Виставка триватиме до кінця серпня, тож відвідати її може кожен охочий.